Закидаю я недалеко. Ось туди. Ну. О, точно є хтось. Точно хтось є. О, дивіться, як на бік веде геть. Може, то короп хіба? О, дивіться, який росте. Старий. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, сьогодні в мене знову риболовля. Приїхав я на озеро. На те озеро, де я весною приїжджав і ловив карасика. Пам'ятаєте, да, ті відео, там і підводна зйомка була. І карасик клював такий на долоньку гарний. Якось за літо ні разу так і не вийшло приїхати сюди. А зараз вже знову почалися холоди. Сьогодні вночі було заморозок такий, мабуть, градус морозу один був. Прийшлося мені навіть доставати вже зимовий одяг, тому що потрібно їхати мотоциклом. Одягнув зимовий одяг і подався на карася. <laughs> Попробую половити карася, хоча вже прохладно, але все ж таки ще, думаю, вдасться його піймати. Дивіться, друзі, яке озеро гарне. Води тут зараз дуже мало, напроти того, що було тоді, коли я ловив останні рази. Але я дивлюся, що рибка ходить. Дивлюся, хвильки є. Там хвильки є, там є хвильки. Попробую половити на вудочку поплавкову, десь сюди закинути так недалеко. І, можливо, декілька закину на патерностера, зроблю таку фідерну оснастку і десь теж далі закину. Рибка гуляє, можливо, буде якраз покльовувати перед холодами. Прикормку я буду робити. Взяв два от таких пакети від Фанатіка, да? Спочатку спробую зробити чорний часник. Це та прикормка, на яку я тут ловив на озері колись. Добре, дуже добре клювали. Ото зроблю цю прикормочку і буду ловити на черв'яка, дощового, звичайного черв'яка. Мені здається, що це саме така приманка універсальна. Відразу роблю всю цілу пачку. Ах, який запах часничка. Я вже давно, давно вже не дихав таким запахом. Давно не їздив на таку риболовлю. Приємно, зразу такі спогади весняні, коли я карася ловив тут весною. А, яка краса! Так. Головне з водою не переборщити.
Так, замішав прикормки. От така темна чорна прикормка із запахом часника. І зараз першим ділом закину водки. Хай поки прикормка настоюється. Так, здається мені, що тут вже на цьому озері давненько ніхто не ловив рибу. Тому що вона, я дивлюся, так гуляє геть по цілому озеру спокійно. Можливо, мені вдасться потрапити на такий кльов, на свіжачок, як кажуть, де ніхто не ловив, риба голодна, шукає собі щось поїсти. Дістаємо нашого черв'ячка. Стояли в банці черв'яки декілька днів. Сьогодні, думаю, перевірю, чи не поздихали. Відкрив банку, а там вони розмножилися, їх стільки було багато. Так, черв'яка насаджую. Так як на окуня. Кусочками такими. Такі кусочки. Відриваю. Хоча буду пробувати по-різному насаджувати, але таким чином я ловив весною і караски клювали краще, ніж якимось іншим. Тоді, правда, в мене ще були опариші. Сьогодні немає. Взагалі якось так неплановано вийшло поїхати на сьогодні на риболовлю. Такий холод проснувся вранці, думав, чи то йти по гриби, чи то їхати на рибалочку. Але думаю, вже давно не їздив на рибалочку і передають холод, то поїду на рибалку. Так, будемо закидати. Будемо закидати вудки. Першу будемо закидати от туди. Закинув я дві вудки. Зараз трішки, трішки підкормлю. Небагато. Так, щось поки на тому місці не дуже покльовує. Я не буду дуже довго на одному місці ловити. Буду ходити, шукати, пробувати, де краще клює. Експериментувати, так скажем. Тут дивлюся, трошки хвильки є. Видно, ходять вони. Ну давайте.
Ходять, ходять. Не хочуть клювати тільки. Так, друзі, закинув на фідера. Посидів десь півгодини. Ще ну ніби дзеленчало щось. Бо то карась якийсь сидить, або то відірвався. У будь-якому випадку це вже цікаво. Бо на вудки поплавкові щось стоїть дубом, нічого взагалі не клює. Хоча так карасик, видно, підскакує і плаває. Не знаю, що то, чи витягнути, чи ні. Зараз спробую дістати. Хто там нас покльовував? Можливо, сидить якийсь карасик. Ну. О, точно є хтось. Точно хтось є. О, дивіться, як на бік веде геть. Може, то короп хіба? Вже відірвався. Ні, ні, ще є. Хтось є ще. Карась. О, який гарний. Карасик. Дивіться ну. Дивіться ну, який карасяк. Гарний. О, перший улов сьогодні. Дивіться, друзі, яка краса. Який карась гарний. Все-таки він ще піймався. Черв'яка так закопнув сильно. Але й гарненький. О! Таких би наловити мені сьогодні. Стій, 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 маленький, так дуже глибоко з'їв, видно, голодний. Треба брати свої пласкогубчики. Ось там в мене є такі малесенькі. Який гарний. <laughs> Хо-хо. Дивіться, який гарний перший. Красавчик. Зараз ми нього кинемо в відро. Так.
Такий гарний карась попався. Буде на жараночку, так. Закидаємо знову, хай ловиться знову. Така снасть, дивіться, о. Десь повідець півметровий получився в мене. Тут трохи мулу багато. Я якось так логічно подумав, що кормушка трошки вгрузне в мул. Може не з пів метра, а може і сантиметрів 30. То щоб повідець був зверху з наживкою. Закидаю я недалеко. Ось туди. Десь там і не клюнув. Отак. Ну, ловися рибку іще. Так, запускаємо нашого карасика у відро. О! Такий гарний, ось такий би з двадцятку зловити. То було би до 3 кілограмів. Я думаю, цей такий грамів 200 може бути. Такі гладкі вони. Треба ще, значить, спінінга одного оснастити на фідерну от таку от снасть. Щось на вудочки мовчить, немає покльовок. Ходжу кругом озера, вже знову прийшов на цю сторону, де спочатку починав. Пішов на ту, там в тіні, в холодку. Попробував, оце одного карася там зловив. І більше щось покльовок не було. Бачу, сюди так сонце світить, тут риба краще ходить. Тому прийшов сюди. Закинув вудки, але покльовок немає. Риба ходить, карасі видно від самого верху, але не хоче чомусь клювати, не знаю, що їм запропонувати, щоб вони захотіли. Ну що ж, карась не хоче клювати, не знаю, не буду, думаю, тут його більше ловити. Зараз буду їхати назад, заїду на річку Стохід, там є одна яма, попробую хіба ще на ній половити. Можливо, окуня вийде половити. Бо карась є, плаває, але просто не хоче їсти, не знаю. Вже от зібрав вудочки. Все, буду братися десь на інше місце, не втратити багато часу. Ой, вже вдень потеплішало. Вже жарковато в моєму костюмі. Ну.
Друзі, їхав, їхав мотоциклом, побачив з дороги гриби. О, дивіться, який росте. Старий. Але молодий. Дивіться, який дубовий. Гарний. Думаю, чи то стати пошукати трохи грибів. Можливо. Там я десь, по-моєму, ще їхав, бачив на дорозі геть один був. О, він росте. Дивіться, де він росте. Дорога йде прямо по дорозі. Гриб. Такий вже чуть-чуть старуватий. Три гриби. Понад дорогою. Хіба ще пройтись пошукати може. Є вони тут.